Дуже багато людей говорять, що якщо Телеграм заблокувати, то, можливо, російська дезінформація припиниться в Україні. На твою думку, це так чи не так?
Ну, Телеграм — це їхній. Щоб там Дуров не розказував, сервери стоять в Росії, команда живе в Росії. І є досвідчення, що коли ФСБ треба, Телеграм надає їм дані. З усіма іншими з правоохоронними органами Телеграм не співпрацює, він тупо ігнорить. Він там ігнорив німців, ще когось ігнорив, там, він всіх ігнорить, крім росіян. Якщо росіяни мають доступ, якщо ФСБ має доступ до Телеграм, що це означає? Навіть якщо вони не читають і не слухають всі ваші переписки, в них є доступ до метаданих. Метадані – це з ким ви переписувались, коли ви переписувались. Якщо вони побачать, що в твоїй мережі знайомств є хтось там впливовий, ну побудувати мережі, хто впливовий, хто не впливовий, там, хто на фронті, хто не на фронті. Коротше, до цього дуже-дуже з Телеграму можна витягнути дуже багато інформації, і яка є підказка для вербування. І як вони в Україні вербують, зараз хвиля йде там вербування різних там підлітків, нормальних підлітків, різних наркозалежних, для того, щоб вони щось підривали. Це все робиться через Телеграм. Не через Інстаграм, не через там Фейсбук, не через ще щось, саме через Телеграм. Тому я думаю, що абсолютно логічне рішення в Україні мало б забанити, заблочити Телеграм раз і назавжди.